Всім привіт! Давайте потренуємо третій день. Що каже моя оборона? Оборона моя виїхала в таку вже більш-менш жирну А. Ну, поки що все добре. Це дуже дивно, <laughs> що мої чахлики тримаються. Ну, тепер давайте попробуємо сьогодні якось зробити атаки гарно. Хатіко. Хатіко — це погано, тому що це буде контра. І той гарно лупити. Паразити вішає, вішає. Ну, це м, такий противник, звичайно, гарячий. Ну, попробуємо. Контра то, звичайно, погано, тому що вона лише Мар'яна може її задиспелити камінчиками. Так, є два по три червоних. Ну що, попробуємо зібрати. І, на жаль, далі більш нічого не приїхало. Ну, заберемо. Ех, на жаль. Правильно, правильно. Так, ну попробуємо там, можливо, де знайти червону. Ну, роз'їхалися. Ну, це, це так обідно. Це обідно. Можна попробувати знайти би. Або трійку фіола скласти в хатіко. Або це трійку зелених, як підказують. І десь там би або знайти червоні ще, або сині. Хм, цікаво. Де би його би так, якби нікого ще не трогати, взагалі було б класно. Ну так, попробуємо. Сині, так? Сині. Кого будемо копіювати? Це проблема. Бо це ж цього, якщо Хепрі, то, мабуть, я навіть не знаю, скільки Хепрі б'є. Чи він винесе його, чи не винесе. А цей б'є по одному? Так, цей то по трьом б'є. Можна зробити і хатіко би було би вісімдесят відсотків. <laughs> Якщо я зараз не доб'ю, то хатіко, скільки він там б'є? двісті сімдесят. А скільки в нього лишилось? Ну, можливо, це мені, звичайно, треба тоді прощатися з Локі.
Швидше за все. Так, ми попрощалися з Локі. Зараз можна попробувати, але швидше за все, що цей орангутанг зарядиться. На жаль. Давай в Мілену. Так, в Мілену. Ще й птичкою добили її. На жаль, Мар'яна просто так обідно, що ми трішечки зацепили ту пані. І ми тепер оце маємо таку халепу, тому що червоних далі немає. Це єдине, що можна справа пошукати, до того ж ми зараз під зрізом атаки. Попробуємо зараз обережно взяти Людвіга. Добре, комбо не полетіло. Так, тепер, мабуть, отак червоних взяти. Ну, у нас зрізана буде атака, один хід. І я її не винесу ту, як і Нургіб. Попробуємо Хепрі погризти. Зараз би можна було би червоних взяти, але полетить комбо, і ми ще й Хепрі зарядимо. Ну, це, звичайно, ну, а там без комбо в мене, в принципі, ніяк не виходить. Ну, нехай так зробимо. Так, добре, Хепрі добили. Ця по Людвігу це не так страшно. І зараз ми її доб'ємо. Якщо вона, звичайно, не ухилиться. Добре, ну, <laughs> ледве <laughs> на волосинці. Так, добре, їдемо далі. М-м-м, яка гарна оборона. <laughs> Ну, не знаю. <laughs> Я сумніваюся, що я зможу з такою обороною справитися, якщо не буде моїх камінчиків. Так, ми маємо червоні трішки. Можна було б, в принципі, трійку і четвірку скласти. Можливо, щось би там ще приїхало. Можливо, фіоли скласти, так як мені підказують. У нас тоді, звичайно, роз'їдуться сині. Так, зробимо так. Цю, звичайно, зарядимо. Так, ми її зараз зарядимо. Але ми зняли таунта. Це досить таки непогано. Зараз попробувати якось би винести ту сторону. Мабуть, швидше за все, що ми не винесемо. Так, ну, Людвигі, Людвигу вистачило.
Маємо трійко червоних, то мало. Ем, можна було взяти Локі, але я не впевнена, що я встигну до того часу. А цього я теж не доб'ю чудіка. вісімсот у нього, у нього дуже багато. Така. Зараз у мене дилема. Ну, добре, заберемо тут червоних. Ми маємо зелений кристал. Це, звичайно, погано. Прям дуже погано. Зараз попробувати якось її винести. Вона стрючка випустила. Яка я їй за це вдячна, що вона випустила стрючка іще одного. І зараз і Купідона зарядимо. Це погано. Так тоді заберу, попробую. Кого будемо лупити? Можна, в принципі, попробувати скопіювати бегемота. І тоді ще Міленою, і ми тоді доб'ємо Купідона. Можливо. Можливо, і ні. Ти у нас по сьому так. Ману ріже. Ну, тоді давайте цю зробимо дівчину. Добре. Зараз взяти Мілену на ікс два. Так, взяти червоних. Так, і, мабуть, доб'ємо урагана. Що там, хто там? Ну, добре, фух. Ага, добре, погнали далі. Арко, Арко, то погано. Будуть у нас міньйони. Тут, звичайно, бажано взяти було б і Гормека. Ну, попробуємо. Угу. Є червоні, так. Ну, ми тоді попробуємо їх забрати. От того притрушеного заряджати взагалі не обов'язково. Мабуть, я, в принципі, думала четвірку скласти червоних, але, мабуть, я отак заберу.
От арку теж заряджати не обов'язково, а той Джек уже буде бити. Зробимо так. <clears throat> Зараз попробуємо добити оцього притрушеного. Скільки в нього там? Ну, добре, так вдаримо. І, мабуть, в нього я відправлю отак напряму Шері. І візьмемо зараз синіх. А синім а ким тоді вдарити? Це ж по всім не так багато б'є. двісті по всім. Ну, тоді можна, в принципі, і ним це зробити. Далі так, сліпота на них висить. Висить. Ким тепер вдаримо? Взяти попробувати Мілену би зібрати, але щось я сумніваюся, що мені вистачить трієчки. Ну, добре, попробуємо. От отего комбо, воно, <laughs> воно трішки було даремно. Так, по тому мімо. Зараз у нас буде бити Шері. Можуть мені покласти півкоманди. Мені якби тепер десь взяти червоних, бажано би. Ну, так, зробимо. Роз'їхались. Ні, все добре. Будуть в майбутньому, якщо все буде добре. Добила? Дивно, не добила. Е, мабуть, мабуть. Нехай вдаримо тим. Заберемо зараз червоні. Я дуже рада, що в нього цей прикольчик із гратися в одиничку. Це мені взагалі не подобається. Ну, а тепер попробуємо сюди добити цю дівчину. Добре. А того, можливо, догризе паразит. Ну, ні. Догриз, добре. Вистачило йому. Ну що? Ще два тапки нібито. Так. О, Енні. <laughs> Жесть. Ну, з Енні я взагалі не хочу мати справу. <laughs> Це просто жесть. Четверо на альфа-розлімі. Оборонка, звичайно, шикарна. І навряд щоб я могла її винести. Мені думається, зараз. До того ж, орк. Ну, як орчиха. Трійка червоних, трійка синіх, ну, два по три синіх. Так. Одна трійка червоних.
Зелений кристал. Що я можу тут сказати? Мені навіть немає червоних під Людвігом так, щоб зняти таунта. Угу. Па-па. Можна тоді було би зробити отак і взяти синіх. Ну, це капець. Взяли її, просто ще раз комбо зарядили. Так, кого будемо блокувати? Люд... О, копіювати Людвіга, мабуть, візьмемо. Так, можна, в принципі, зараз попробувати було би машкою вдарити в нього і попробувати зняти з нього таунта. Ні, не захотіла. То погано. То погано. Мабуть, тоді зробимо <clears throat> отак, попробуємо зняти. Так знялося, добре. Тепер сюди погнала Шері. Зараз візьмемо Мілену, але можемо зарядити тих двох. І тут без комбо і летить комбо в Егіму. Тихо. Так, Мілену візьмемо на ікс два. Угу. Кого будемо бити? Можливо, цього притрушеного. <clears throat> Там ще під ним червоні є. Аж один <laughs> камінчик. Ну, попробуємо. Добре, добили. Тепер цього добиваємо, бо в нього зріз. Добре. Мілена на ікс два. Локі в нас ще танкує. І в нас зарядилися червоні. Ну, тут навіть дивно, але все-таки пішло поле, тому що я думала, тут не буде мені поля вдалого. Тут все вийшло непогано. Добре. Ну і Людвіг справився. Без Людвіга тут шансів в мене не було б. Так, погнали. О, о. <laughs> Оце оборонка. Оце оборонка. Це просто зараз буде трешак. <laughs> Ще й топ тисяча чувачок. Так що тут <laughs> зараз. Маємо трійку червоних і трійку синіх, і все.
Як би його зробити? Так, попробую. А ще одну трійку червоних можна? Було б так непогано. І мені немає їх як скласти. Бо навіть якщо по центру, де я складу трійку синіх, вийде трійка червоних, це дуже багато ходів, і у нас Людвіг до того часу зарядиться. Це можна було попробувати, як підказують, зелені там скласти. І, можливо, би там була б трійка червоних, але це дуже маленький шанс, що воно так вдало би склалося. І буде в мене Людвіг працювати що так, що так. Якби його це тут вгадати, де моє поле буде. Справа там ні, зліва теж ні. Ну так тоді зроблю. Так, є червоні. Зараз буде комбо, буде Людвіг. Ми його не винесемо. Зараз попробувати зняти. Ага. Скільки в нього там? п'ятсот п'ятдесят. Можливо, в мене ця доб'є його. Трішки. Це не обідно. Це обідно. Угу. Це дуже обідно. Мабуть, ми тоді отак зробимо. Кого будемо копіювати? Цей у нас ріже броню, потім б'є. Синік би, якби ще десь взяти мені на Мілену. Або взяти сюди Хатіка, скопіювати. Попробувати би. Тоді беремо Хатіко. Так, так. А тепер далі. Кого будемо бити? Мабуть, оцього. Знялося з нього, так. Мені треба синіх. Мені треба терміново, якби десь сині виїхали. Ну, трішки не так, як би то хотілося би. І ми настільки при смерті, І просто-напросто зараз вони там тичками подобивають, і, і швидше за все, що в мене ніяк не вийде. Угу. Контра. На них висить контра. І зараз вдарити я ну ніяк не зможу. Три хода. І буде зараз працювати Баблс. І він мені може так само добити Шері. Це такий бідний розбив буде. Тому що цей його хід, де можна було би попробувати взяти Людвіга, він буде з комбо. Ми зарядимо того чудіка. Я ніяк не можу взяти Людвіга. А на них оцього контра, це просто зараз можна цю просто добити. Просто попробувати її добити, тому що так само той Бабл зможе вдарити саме в Шері. <laughs> Там такий обідний робив, я зараз розумію. Мені настільки ж зараз шкода Шері бити в контру, іменно в ту зайчиху. А з іншої сторони, я розумію, що ну, добре, не буду. Цей добавив собі ману і <laughs> так, вдарив Шері. Ну так, так, так. І от тобі й маємо. Треба було таки її відправити туди. От оцей його міньйон, він трішечки от виліз не там би, де хотілося би, і поламав усю маліну. Тому що зараз оцього зайчиха вона просто мені доб'є Людвіга. Ех, такий обідний розбив. Капець, там уже не було б кого добивати. Ну, цього ще контра теж багато чого дала. Так, ну що, маємо в рейтингу тисяча соте місце. Все добре, як на мене, поки що йдемо топ один. Побачимо, як далі буде все. Всім вдалого камня, всім пока-пока.